Друзі, моє вітання. Заїхав нам черговий автовоз, і на ньому перша машинка — це Електрогольф тридцять шість кіловат дві тисячі дев'ятнадцятого року. Гольфи зазвичай надовго у нас не затримуються, забирають їх або до приїзду в Україну, або сразу по приїзду. В принципі, у нас і всі машинки розпродаються достатньо дуже швидко. Сьогодні ранок почався, Соул під завдатком, Міган під завдатком. І це тільки ранок почався. Тому цей гольф за акційною ціною буде теж дуже, дуже-дуже недорого. Е, три підкраса, швидше за все була пошкоджена дверка і е, напиляли слой лака на сусідні два елемента. Без Д Т П, косметичний підкрас. Пробігу у нас сто сорок шість тисяч кілометрів, комплектація проста, але в ній є, в принципі, все, що треба і не треба. Машинка вже розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Зацікавило? Давайте приватні повідомлення, буде топ-прайс.